Шановне товариство, слава Україні! Ми знову в лісі. Сьогодні я вже кажу ми з повною відповідальністю, бо я сьогодні вже не один. Зі мною нарешті вирвався у свою стихію мій синок. Та от він ходить вон там. Так, бо він був у школі. Так що надіюсь, що ми день проведемо продуктивно, як Бог дасть, і будемо ділитися, як наші справи. Ну, а тепер, хоч мені зараз буде не до приколів, бо горка така чекає мене досить цікава і прикрувата, але попали ми в буковий ліс, і хто любить збирати гриби у буковому лісі, той знає, що бук є бук. Отут у нас пішли перші зйомки у бучині. Отакий у нас попався малюсик. Ух, там ще й другий був. Шапочка відлетіла. Малюсик спарений. Зовсім поруч. От ми бачимо іще гарну парочку. От є товариш раз, товариш другий. Трошки заблизько я взяв. Я не професійний знімач, я старий пень. Не дуже в тому шарю, не дивуйтеся, але хочеться ділитися. Тут поруч ми бачимо ще одненького товариша. Тут ми... Ой, шануймо ліс. А тут є колега ще один. От. А тут у нас під листочками заникався іще один. Бук то є бук. У буковому лісі біленький, так що вмощуйтесь гарненько і ведіть себе чимненько. Будемо ділитися з вами приємними показами збирання грибів. Камера, мотор. Так, мене покликав син. Він знайшов грибочки перші. Я вже бачу, що ти, синочок, тато як учив, коли йдеш грибочки, ставиш кошечок, починаєш їх зривати. Став кошечок, став кошечок, синок. Отакий в мене хлопчик-грибарик. Постав на землю, постав. Не тримай, ні-ні, кошик не тримай в руках, син. Ставиш на землю, патик кидаєш, все, і тепер зриваєш, складаєш на купку. Де ти ще бачив? Так. Ой, молодець.
Є ще? Ходи, ходи, швидко в лісі рухайся. Нема що довго сидіти. Давай зривай. Складай свої грибочки. Так, рухом, рухом. В лісі треба рухатись. Давай. Є ще? Є. Не бійся пальчики замазати, нічого страшного нема. Так. І ще йде. Ага. О, і таких 5 штучок на одному місці, так? Ой, молодець. Клади на свою кубку. Так. Бачиш? Є. Ану, усміхнись мені на камеру. Молодець, хлопчик золотий. Так, мене знов покликав мій хлопчик. Каже, тату білий. Давай, работай. Покажи ближче татові. Молодца. <laughs> Давай. Так, мій синочок знову покликав тата.
Я знайшов боровиків чи як.
Боровичків знайшов. Давай, сину, виривай. Тато візьме ближче камеру. Не бійся пальчики замастити.
Зараз я хочу одним спробувати.
Одним пальчиком будеш вистрілювати, так? Ага. Бери з двох боків, так як тато вчив.
Зараз.
Двома руками можеш брати. Добре сидить. О, витягнув, положив. Давай другого. Тяни, тяни швидше, бо часу нема. Купа людей. Купа людей. 23 машини ти нарахував під лісом, так? Так.
О, о.
<laughs> Давай. Добро, тато перейде свої зривати. Тато там теж знайшов. Тато тут зовсім поруч. Каже, Захарку, мій боровичок. О, а тут два. А син кричить, тату, і я теж знайшов. Чи хто то перший крикнув, ти чи я? А, перший ти. Перший ти кажеш, тату, я знайшов, і я знайшов. Добре, все. Ми міняємо дислокацію. <laughs> І син позаду тата, але долає перешкоди сам. А що? Каже, тут рів. А мене що обходить? Вчися. Школа виживання. <laughs> Мій хлопець подолав свій рів. А видиш, йди вперед, тата, йди, йди, йди. Супроводжуй. Тепер ти проводи мене по лісі. Досить тебе водити, татові. Ось так ми ходимо по лісі з хлопчиком. Я вже то казав, повторю все одно. Люди, беріть дітей до лісу, це так класно. Я тепер його питаю, сину, тобі подобається в лісі? Він відповів дуже просто. Дуже. Одним словом тільки. <laughs> Захарчику, вліво берем, син. Вліво. Де ліва рука? Ти філософ.
Мене покликав мій синок. Чекай, чекай, хочу зняти. І крикнув, що побачив багато грибів. Ану, давай, зривай.
Я знайшов собі.
Ще оперативно, син.
Я знайшов вон цей
Ага.
конечку.
Дві навіть. Тяни, тяни.
Получ.
Кидай в кошик. Так. Кидай, тато потім почистить. Що ти там ще видів?
Заводить.
Козарик?
Вот.
Ага.
Вона.
Давай. А ти покажеш на камеру. <laughs> Що, не виривається?
Давай.
Нічого, вирвем. Витягнув на камеру, син. Слава Україні! Молодець, кидай. Де ти там ще видів? О, трошки вже ми маємо. А ну-ну. Так, давай того колегу. Клади поки на землю. Де ти ще видів? Ага, вон там. А тато пройде ближче. Ну, клади.
Зараз.
Все? Чи ще є?
Я там.
Де? Ну йди, йди, я йду за тобою. Ти краще знаєш, ти ж його бачив, не я. А, во, синок. Той?
А що
Біжи по нього. Ага, ти ще видів. Давай, зривай того, зважай на очка. Йой, боже, боже.
Сканерка. Або нет, скажу.
Тяни. Дай тату, тато покладе. Так, тато взяв. І де ти ще видів там? А во, син. Хто ти казав, що там червоні є? Тато вже їх запримітив. Іди зривай.
Що це?
А во, синок. А во. <laughs> Ми їх погубили, ти їх побачив потім.
Два.
Давай, зривай. Зривай, бо йдемо ще.
Фокус.
Що там є?
Два.
Два, та? Я не бачу. Ага.
Груба ніжка.
Так.
А другий нормальний такий.
Нормательний. Ну. Добре?
Всім до завтра.
<laughs> До завтра. Давай, ти ще нині день народження маєш до колеги йти, та?
Угу.
Добро. Черговий епізод. Тато пройшов, а син каже: ей, ти куди? Дивись, що пропустив. Давай.
Нічого малого.
І в кошечок. Оперативно, бо нема часу, ми ще йдемо в Бучину знов.
Переходимо в іншу цей. Так, два. Рахуй. Бо скажуть, що ти глухонімий.
Три. Чотири.
О.
І п'ять.
Так.
Зараз.
Молодець, таку купку гарно знайшов, син. Добро? Молодця. Знову клич від сина. Я вже ближче включаю камеру, щоб нам стало місце. Ох, якого ти красеня побачив. Такого би навіть я сліпий увидів. Клади в кошечок. Знаєш вже що настріляв.
І другий.
І Захарко, вон там ще третій, синок. Не зривай цього, зривай, я покажу. Дивись, син, вон там во. Зривай цього, зривай. Зривай. Бери в ліву руку, йди до того, а того візьмеш правою рукою. Вперед іди, тоже тато побачив. Вон там, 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 там. Стоп! Направо. Направо поверни. Права рука де? Ну, під ногою, сину. <laughs> Ну ти молодця. Справа, синочок. Захаре. <laughs> Так, ти хіба такі півметрові видиш? Молодець. Видиш, ти зовсім інший бік дивився просто. Іди неси до кошечка свого. Молодця. Я, друзі, так увлекся сином сьогодні, що навіть забуваю, хоч грибів не дуже багато, але забуваю навіть показати, як я зриваю. Далеко не відійшли, я того красивого біленького класти до кошика свого. <laughs> А тут дивлюся, ще така парочка гарненька. Дивись, синок, дивись, тут не є.
О.
От.
Я знайшов ще одну.
Ще одно, о, молоде. Чекай, чекай, чекай. О, така парочка, де? Дивися, під носом. Давай, витягай. Молодчина. Клади до них. Є, добре. Є грибочки сьогодні у нас. Чергового кавалера. Бачимо. Поки одненького. От. Оу! І ти знайшов? Іду. О, хлопець. Хлопець кличе. І тато знайшов, і він щось знайшов. Де ти є? Ага. Ух ти! Нормательно. Лиши той кошик, не тримай його в руках. Скільки я тобі разів говорив. Лишаєш кошик на землі і робиш роботу. Давай, давай. Тато знімає.
Так.
Давай. Витягай його. Ого, якого гарного. Тато меншенького. Давай я почищу, син. Молодець. Ай ти мій хлопчик. Мене знову покликав син. Ми зайшли в Березину по дорозі додому. Він знайшов клондайк. Іди, збирай свої гриби, іди. Показуй на камеру. Добре. Кидай, кидай, поки потім почистимо. Клади на землю. Де ти ще видів? Там. Давай. Давай, давай, я знімаю, синок. Ну ти знайшов клондайк дійсно. Давай, давай. Та візьми добре в кулак, помиєш потім руку. Клади. В кошечок потім покладеш. Давай. Збирай весь свій клондайк. Ось що він знайшов. <laughs> Цілу полянку. Раз. І показуй на камеру. Є, склади. То вже три. То вже чотири. То вже п'ять. Дальше. Шість. Так. Сім.
І 8.
Давай. Клади. Ага.
І
Вісім. На камеру. Клади. Так. Там ти не бачив, я побачив вже. Захарко, вон там під деревом, син. Ззаді тебе. Нагнися, нагнися, не лінуйся. Вон там, нагинайся. Бачиш? <laughs> Ще два штуки. 10 штук на одному місці. Підберезничків. Два. Покажи татові. На камеру. Так. О, а поверни, щоб було два видно. Два. О, два штуки. Все, клади. Молодець. Крикнув син черговий раз, раптом через 2 хвилини. Тато, ходи сюди, знімеш відео. Давай. Знімаємо. Раз. А то що, то все відео?
Ні.
Ага. Вон там вже я бачу. Там ще два.
Ця гнила.
Гнилу не бери.
І це
Давай, давай, тато знімає. Кидай.
Тут нормально.
Добре, добре, синочок. І там ще.
Нічого не беремо, нічого.
Так. На камеру. І Захарко, трошки далі від тої гнилої ще один є.
Правда?
Грибок. <laughs> Тато, ходи сюди, знімеш відео, каже. Бачиш, після гнилої трошки далі. О.
Все, показуй на камеру. От і 4 штучки знову. Клади. Тато почистить. Молодець.
Знайшов.
Так, ще епізодик. Давай, хвалися. <laughs>
Подивіться, що я знайшов.
А я вже побачив, що ти знайшов, а хай люди ще подивляться. Витягай козарика того. Витягай. Бере грубо, грубо в пальці. <laughs> Ага, він добре сидить. Так, клади на землю потім. Давай, знімай свого білого. Ой, який красивий, Захаре, ти молодець. Тата ти не общеголяв, але мало-мало. Ну ходім, показуй далі, що ти там ще бачив. Захарко, а цих ти двох, трьох забув, синок. А во. Та. На камеру все показуй. І твої друзі, може, будуть дивитися. Хай бачать, як хлопчик 8 років гриби збирає.
О,
Клади.
та щось є.
Нічого, нічого, тато почистить. Клади. Так, давай.
Ну тут
Захар, ну та збирай же їх. Ну. Так, покликати мене покликав, аво.
не бачу.
Аво. <laughs> Давай.
Знову.
Давай. <laughs> Коли побачив, то всіх побачив, а потім каже, а де воно? Давай. І того витягай на камеру. Добре. Біжи до того, то тато побачив. Але підніми його, он того коло самого стовбура. Витягнеш його чи ні?
Зараз там тут бачу.
Тут ти десь бачив. А, о, давай, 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 який гарний. Який гарненький. О, залізь з другого боку деревця. Так тобі незручно, сину. Так. Витягнеш?
Так.
Витягнеш. Мій зможе. Клади, йди перше по того ще. А того ж я показав коло стовбура. Коло стовбура дерева. Захарку, ну вон же ж. Стовбур дерева. Тато вже камеру на нього навів, ти що його не бачиш. Красиво? Красиво. Красиво. Що, більше ти не бачив?
Є.
Є. Я ще бачу. <laughs> Ще є. Тато хотів виключати. Так.
Зараз ще нема.
Ну йди пройдися ж тут по кругу. Може щось побачиш, поки я не виключав. А що, хай буде довша зйомка. Як хлопець гриби збирає. Нема? Добре і то. Ходім.
Всім папа.
Ходім чистити. <laughs> Всім па-па. Ще епізод. Може хтось скаже, що дідо придумує, що син збирає. Ні, він в мене самостійний. Давай, давай. Бо ж тут просто грибочки цього року є гарно, а він то дуже любить. Де ти біленького бачив? Ага, о, маленький, але гарненький. Ну, на камеру, на камеру, барбосик.
Бомбовозик.
<laughs> Молодець.
Тато почистить, син.
Мене тато покликав, щоб зняти його, як він вириває білого гриба.
Давай. Тепер і син тата зніме. <laughs> Во якого я біленького знайшов, бо мої морди ще на зйомках ніде не було.
Ну-ка, вже в камеру.
Це я хіба знімаю. Покажи того тата свого ще, грибара. Є тато на камері?
Ага.
Ну і слава Богу, такий біленький попав. Вже до хати йдемо і ще втрапив, тепер тато втрапив.
Ого.
Кажу, Захаре, знімай тепер мене, а що? Добро, виключайся.
Па. Ну, мій тато сьогодні дає.
А що? А так роби, бо було мене видно. Не тільки гриба.
Подивіться, що він вирвав вже.
Дивіться один. Дивіться два. Дивіться. Видно мене, син?
Та.
Три, чотири. Тут нечайно роздушив. П'ятий. Нічого, підремонтуємо. І ще один красень є. Знімаєш, тата?
Там.
Знімай, сину. Я теж хочу бути на відео.
Я ще одного знайшов.
Дивіться. Захарку, можеш підходити ближче, синок. Ти не наступи на гриби. Але знімай, тата. Дивись сюди, бо то ще не все, синок. Ходи сюди, ходи, аби ти бачив. Дивись. Шостий, так?
Там.
Дивися, сину. Сьомий. Знімаєш?
Там.
Дивися, сину. Вважай, далі не йде, там грибок.
Не знаю.
Восьмий. Так?
Там.
Тепер дивись, сину. І ви дивіться. Таке попадає рідко. Дев'ятий. Так? Тепер дивіться. 10-й. Знімай, сину, знімай. Тато на рачки, то нічого. 11-й. І це все на 3 метрах раз.
Все, пока.
Папа. Давай, работай. Дивіться, що мій синок знайшов. Такого не побачити було важко. Але він молодець. Тягни його. О, тяжкий, сину? Я знаю. Витягай. О, красавець. Молодець, клади. І ще два. Він кричить, тату, аж три. Давай, тяни, тяни, виривай. Виривай, синок. З коренем. Так. І вдарився до дерева. Ой, Боже. Нічого. Твердіша голова буде. Давай ще й того зривай. Тату, знімай. Ой.
Ну, витягнеш чи помагати? Давай, тато допоможе. Сидить твердо. А тут такий болт. О, тато не може витягнути. А як би ти витягнув? Клади. Молодець. Завершуємо свій похід сьогодні. Хлопець десь там відстав від тата. Повзе, повзе. Я не почув, ходи ближче, синок. Повзе хлопчик, відстав від тата. Якогось там гриба загубив, каже. Чи щось. Ну, скажи ще всім тьотям і дядям, а може і діточки якісь дивляться, чи гарно на гриби ходити, чи ні, син? А ні, я не чую тебе, ходи ближче. Дуже? Подобається тобі?
Так.
А ти говори сам, не тягну тебе за язик. Гриби це, Захар, сила, та? То таке, як кінь в колгоспі.
Ага.
<laughs> Молодець. Все, пішла зйомка.
Так.
Друзі, я мушу просто то зробити, бо то була би обіда на все життя. Син, що мій збирав, щоб йому кошечок було легше нести, я його грибочки ставив у кульок і носив я. Оце все, що його, воно має бути його, щоб не було обіди. Бо це його старання, а тепер він до хати приїде, і мама скаже: і що хлопці назбирали? Оце Захарове, а це моє. Не може бути, мама скаже. Може бути. Все, що він збирав, то його. Все, що я збирав, то моє окремо. Ось так. Знімаєш, син?
Так.
Так, бо ми хочемо ще людям показати, а що ж? Ми вже під лісом, біля машини. От. Це я знаю, що то є мої гриби назбирані, а то є синові. І це по-чесному, бо йому теж буде цікаво провірити, скільки ж він сьогодні назбирав. Так. О, отакий у нас результат. У нашому лісі сьогодні людей було багато, але тут хлопці недалеко працюють, будівельники, кажуть, так ніхто не ніс, як ви. А син каже, тато, то ми нормально назбирали. Я кажу, як так чоловік каже, що так є. О, то так є, значить. О, оце тато назбирав, а то Захар назбирав. І, до речі, Захарових ще є у рюкзаку, бо вже не було куди класти, а йому було шкода загружати. Пам'ятаєш, сину, що ще оті твої три козарика, що ти в кінці був знайшов, і ми фіксували на камеру. О, тепер зроблена повністю робота, і ми можемо сідати в машину і їхати до хати. Всім вітання і привіт з лісу. Не сидіть вдома, по гриби то є супер. Все, виключай.
Всім па-па.